Обстановка на фронті щодня динамічна, загострення спостерігається і на східних, і на південних ділянках лінії розмежування. Поки російські окупанти хваляться нібито захопленням нових населених пунктів, українське командування показує, як ми стримуємо ворожий натиск. Більше того, ще одна країна-член НАТО погодилася Зе Ес У в цьому допомагати. Про це далі у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до головного. вісімнадцятого березня Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський провів чергове засідання Ставки щодо ситуації на фронті російсько-української війни. На зустрічі доповідав головком Олександр Сирський по основних напрямках активних дій. Слова брали і прем'єр-міністр Денис Шмигаль, віце-прем'єр Олександр Кубраков, голови правління «Нафтогазу» Олексій Чернишов та «Укренерго» Володимир Кудрицький. Ключовий вектор уваги – захист об'єктів критичної інфраструктури та продовження будівництва оборонних рубежів. Активно споруджуються фортифікації, зокрема на Одещині. Про це звітує очільник області Олег Кіпер. Ми бачимо, як відчайдушно тиснуть російські терористичні війська на наш регіон із повітря. Ми бачимо, скільки зроблено силами оборони, аби відкинути ворога якомога далі від Одещини. Але ми маємо бути свідомі, що країна-агресорка продовжує збирати потенціал і не зупинятиметься в просуванні своїх терористичних планів, зазначив він. Наголошу, у цьому напрямку роботи не відстають і інші області, а тому надто ті, що перебувають у близькості до активних бойових дій. Власне, далі йтиметься про найбільш гарячі точки на мапі протистояння із російським агресором. Ворожі війська незначно просунулися на північний схід від Мар'їнки, безпосередньо на захід від Донецька. Такі дані зазначає у своєму черговому звіті Американський інститут вивчення війни. Натомість українські сили мають успіх в районі Новомихайлівки на південному заході від обласного центра. Аналітики посилаються на дані геолокаційних кадрів, які показують, як частини російської тридцять дев'ятої мотострілецької бригади завдають ударів по територіях на південь від Новомихайлівки. А це вказує на те, що там перебувають підрозділи Зе Ес У. Додам до цього відео з цієї ж локації від сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади наші воїни зупинили наступ та знищили колону техніки загарбників. Два дні противник намагався прорвати оборону, однак не вдалося. Щонайменше три танка та чотири бронемашини ер еф знищено. Невтішні новини маємо на Авдіївському векторі. Окупанти просуваються в цій ділянці. Супутникові фото показують, що російські війська імовірно захопили Тоненьке на захід від міста і Невельське на південний захід від нього. Позиційні бої тривали на захід від Авдіївки в районі Семенівки та на південний захід від Авдіївки в районі Первомайського та Новокалинового. Повідомляється, що під Орлівкою діють підрозділи чеченського батальйону «Захід Ахмат».
Тримає оборону на цьому відрізку наша легендарна третя окрема штурмова бригада. Це кадри, зняті бійцем на псевдокліф у розпал одного із найжорстокіших боїв східного напрямку. На відміну від терористів Путіна, які відправляють на м'ясні штурми своїх же побратимів, наші армійці між перестрілками та під автоматними чергами встигають дати раду братам нашим меншим. Адже важливо врятувати кожне життя і людини, і тварини. Тероризують путіністи і прикордоння. Сумщина страждає від численних Д Р Г. Бійці Державної прикордонної служби та Сил оборони минулої доби знищили і зупинили просування одразу трьох ворожих груп. В усіх випадках злагоджені дії захисників зірвали плани противника, змусивши ворога відійти назад. Потерпають цивільні у населених пунктах Охтирського району. Вже шостий день поспіль тривають евакуаційні заходи через загострення ситуації. Прикордонні райони вирівнюють із землею фабами, кабами та артилерією. Під ворожим вогнем поліцейські вивозять людей із небезпечних зон. Місцеві кажуть, що залишатися тут більше неможливо. Ворог гатить по всьому. Важко віднайти будівлі, які вціліли після нальотів окупантів, повідомляє Нацполіція.
Евакуація села Лугівка людей мирних. Бабушка, давай. Давайте, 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 родненька, давайте. Давайте, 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 родненька, давайте.
Раніше також зазначалося, що вчора, сімнадцятого березня, російські війська захопили село Мирне, розташоване на північному сході від Роботиного Запорізької області. При цьому аналітики посилаються на заяву Міноборони Р Ф. Там стверджували, що підрозділи російської тридцять п'ятої загальновійськової армії захопили Мирне після того, як відтіснили українські сили від населеного пункту. Але українські воїни на Оріхівському напрямку відбили п'ять атак в районах Роботиного та північно-західніше Вербового. Про це ще станом на минулу добу повідомили у вечірньому зведенні Генерального штабу Зе Ес У. На тлі запеклих боїв та динамічної ситуації на передовій все голосніше лунають дискусії про відправку в Україну воїнів НАТО. Сьогодні маємо нову заяву. Солдати НАТО вже перебувають в Україні для контролю над озброєнням, розвідувальних операцій та навчання, пише іспанське видання «Ель Паїс» із посиланням на джерело. Тиждень тому схожою риторикою оперували у ем зе ес Польщі. Відповідна заява пролунала під час дискусії з нагоди двадцять п'ятої річниці вступу Польщі до НАТО у їхньому парламенті від міністра закордонних справ Радослава Сікорського.
Першим взагалі обговорення цієї теми підняв лідер Франції Еммануель Макрон. Адміністрація президента США Джо Байдена не проти того, щоб союзники по НАТО відправили свої війська в Україну. Не відкидають такого варіанту Чехія та віднині і Фінляндія. За словами глави зовнішньополітичного відомства Фінляндії, Захід не повинен виключати всього на довгострокову перспективу. Цитую, тому що ми ніколи не знаємо, наскільки серйозно стане ситуація. А як вважаєте ви, чи дійсно війська НАТО прибудуть або ж, можливо, вже прибули в Україну? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вас вподобайка та підписка на канал Сейчас. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Російські окупанти продовжують бити по Україні ракетами та скеровувати на мирні населені пункти свої смертоносні дрони. На жаль, минула доба була неспокійною у низці регіонів. Противник намагався допекти буквально всі куточки України. Де наслідки атаки виявилися найважчими, розповідатиму далі у випуску. Закликаю вас одразу підписатися на канал Сейчас, аби не пропускати оперативних новин. І переходимо до головного. Отже, у ніч на вісімнадцяте березня армія країни-агресорки Росії атакувала п'ятьма зенітними керованими ракетами Ес триста та Ес чотириста по Харківщині, двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять по Сумщині та двадцяти двома ударними Б П Л А типу «Шахед». У результаті бойової роботи збито сімнадцять ворожих дронів «Камікадзе» у межах Київської, Полтавської, Хмельницької, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Вінницької, Запорізької, Рівненської областей. Про це вже станом на ранок повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Пропоную зупинитися по кожному з регіонів окремо. Отже, у Харківській області загарбники завдали ракетного удару по пожежній частині. Пошкоджень зазнала безпосередньо будівля. Там вибито вікна, двері, ворота, пошкоджено дах і фасадну частину. Крім того, пошкоджено чотири пожежно-рятувальні автомобілі. Про це інформує Державна служба України з надзвичайних ситуацій. У повідомленні не уточнюється, де саме сталася атака. Населений пункт названий прикордонним. На чергуванні у пожежному депо на момент атаки перебувало одинадцять рятувальників, один із яких отримав травму руки. Це водій місцевого підрозділу. Медичну допомогу надзвичайнику надали на місці. Артилерійських та мінометних ударів ворога впродовж доби зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів всієї області. Зокрема, це Козача Лопань, Гатище, Берестове, Синьківка та інші. Авіаудари ворог наносив по населених пунктах Вовчанськ, Гоптівка, Басове. Додам, що вже у понеділок о сьомій десять у селі Новоосинове Куп'янського району терористи повторили обстріл, травмований шістдесятидворічний чоловік.
Рухаємося далі. Уночі цинічні путіністи також запустили дрони по об'єктах промисловості на Кіровоградщині. На жаль, місцева влада підтвердила влучання. Прильоти фіксували у Світловодській міській територіальній громаді. Очільник Андрій Райкович опублікував фото наслідків. Важливо тут уточнити, обійшлося без постраждалих. Хіба що ударною хвилею пошкодило приватні будинки. У сусідній Дніпропетровщині страждав від злодіянь Росії Кривий Ріг. За словами голови ОВА Сергія Лисака, пізно ввечері оборонці неба збили два шахеди. Як це було, очевидці записали на відео. Дивимось.
Пытаются они в небо попасть, что?
Ну да. Сбили.
Полетел?
Да, упал, падает. Видишь?
Вижу, да. Еще где-то летит.
А сам взорвался должен.
Рештки знищеного літального апарата попадали на п'ятиповерхівку. Через падіння уламків сталася пожежа, яку рятувальникам вдалося оперативно приборкати. У будинку внаслідок інциденту пошкоджений дах, втім, самі квартири, на щастя, цілі. Вибухотехніки вилучили частину ворожого залізяча і тепер цей непотріб знищать. Люди, які змушені були евакуюватися на час робіт, вже вдома. Ніхто при цьому не постраждав. Додам, що за ніч тричі російський агресор обстрілював ще й Нікопольщину. З артилерії цілив по Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Зруйнований приватний будинок, понівечені дві господарські споруди, а також автівка, гаражі та теплиці. Зачепило лінію електропередач і газогін. Так само ще затемна противник підло обстріляв один із мікрорайонів Херсона. Після влучання боєприпасу загорілися балкони та кімнати в квартирах п'ятиповерхівки. Загалом же по області війська Путіна десять разів гатили з артилерії по обласному центру. Також під обстрілами були Берислав, Львове, Гаврилівка, Кізомис, Новоолександрівка, Дудчани, Тягинка, Янтарне, Понятівка, Киселівка, Іванівка та Придністровське. Одна цивільна особа та три працівника поліції отримали поранення. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні житлові будинки, припортову інфраструктуру та заправну станцію, а ще автосервісне підприємство та лінію електропередачі і один цивільний автомобіль. чотириста п'ятдесят вісім ударів по десяти населених пунктах завдав ворог упродовж доби на Запоріжжі, пише на офіційній сторінці керманич регіону Іван Федоров. Надійшло три повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі при цьому, на щастя, не постраждали.
На Миколаївщині гаряча фаза була минулої доби у день, сімнадцятого березня. О тринадцятій п'ятдесят п'ять та чотирнадцятій нуль сім ворог вдарив балістикою по інфраструктурному об'єкту у Миколаєві, випустивши із тимчасово окупованого Криму дві ракети, ймовірно, «Іскандер-М». Внаслідок цієї атаки в лікарні загинула одна людина, ще дев'ятеро отримали поранення, з них двоє дітей. Це дані від керівника ОВА Віталія Кіма. Діставали ворожі сили навіть західні регіони. Сьогодні вночі під час повітряної тривоги наші сили П П О збили два Б П Л А типу «Шахед» на Хмельниччині. Постраждалих чи руйнувань немає. Також не припиняється терор прикордонної Сумщини. Станом на вісімнадцяте березня вночі та зранку росіяни здійснили двадцять чотири обстріли територій та населених пунктів області. Зафіксовано загалом сто сорок чотири вибухи. Шановні глядачі, я прошу вас у коментарях написати слова підтримки для тих, хто постраждав від так званого руського міра цієї ночі. Мусимо єднатися та гуртуватися. Ну а також великий уклін нашим оборонцям неба. На цьому я вам дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте це відео, аби весь світ ні на мить не забував. Війна в Україні триває, а російський агресор не відмовляється від своїх кривавих помислів. Буду рада вашій вподобайці та підписці на канал Сейчас.